Значення окисно-відновних реакцій. Більшість хімічних процесів, що відбуваються в природі та здійснюються людиною в практичній діяльності, є окисно-відновними реакціями. Саме окисно-відновні реакції відіграють значну роль у біохімічних процесах дихання, гниття, фотосинтезі та інших реакціях обміну речовин. Карбон чотири оксид утворюється під час спалювання органічних речовин, під час гниття, а також під час дихання. А завдяки процесу фотосинтезу з карбон чотири оксиду знову утворюються органічні речовини. Сонячне проміння поглинається в клітинах рослин за допомогою хлорофілу. У рослинах синтезуються вуглеводи – глюкоза, крохмаль, целюлоза та інші речовини. На процес фотосинтезу розв'яжемо задачу. Задача номер один. За добу людина споживає в середньому чотириста тридцять два грами кисню. Який об'єм вуглекислого газу повинні поглинути рослини для процесу фотосинтезу, щоб синтезувати таку масу кисню? Запишемо коротку умову задачі. У нас дана маса кисню, яка становить чотириста тридцять два грами. Знайти потрібно об'єм вуглекислого газу, який поглинають рослини. Отже, запишемо рівняння реакції взаємодії вуглекислого газу та води внаслідок процесу фотосинтезу, утворюється глюкоза та виділяється кисень. Однією рисочкою підкреслимо формулу речовини, яка є в умові задачі, це кисень, і двома те, що потрібно знайти – вуглекислий газ. І перше, що ми зробимо, запишемо кількості речовин, які вступають і утворюються внаслідок реакції, відповідно до коефіцієнтів. Вуглекислого газу шість моль, кисню також шість моль. Перше. Знайдемо, яка кількість кисню утворюється внаслідок процесу фотосинтезу. Пригадаємо для цього формулу, за допомогою якої можемо знайти кількість речовини. Для цього нам потрібно масу поділити на молярну масу. Отже, маса кисню чотириста тридцять два грами, молярна маса два помножено на шістнадцять. Звідси кількість кисню, яке у нас вступає, утворюється внаслідок реакції, дорівнює тринадцять цілих п'ять десятих моль. Запишемо цю кількість над киснем. Відповідно, над вуглекислим газом запишемо х моль. Другий пункт. Яка кількість вуглекислого газу вступає в реакцію для утворення такої маси кисню?
Складемо пропорцію х до шести, тринадцять і п'ять до шести. Звідси кількість вуглекислого газу буде дорівнювати також тринадцять цілих п'ять десятих моль. І третє, останнє, який об'єм вуглекислого газу у нас вступає в реакцію. Для цього пригадаємо формулу кількості речовини за об'ємом. Об'єм поділити на молярний об'єм. Молярний об'єм величина стала, яка дорівнює двадцять дві цілих чотири десятих літра. Відповідно, об'єм вуглекислого газу буде тринадцять і п'ять помножити на двадцять дві цілих чотири десятих літра. Отже, об'єм вуглекислого газу, який вступає в реакцію, дорівнює триста дві цілих чотири десятих літра. А тепер поставте відео на паузу і розв'яжіть задачу. При споживанні солодкого тістечка людина для окиснення глюкози в середньому використовує тридцять три цілих дві десятих літра кисню. Знайдіть масу глюкози і об'єм повітря, що проходить при цьому крізь легені людини.